Ім'я Василя Стефаника відоме всім, хто вчився в школі за часів Незалежної України, тому що Камінний хрест – це must have. Василь Стефаник був не тільки майстром психологічної новели і грозою всіх старшокласників, але і послом австрійського парламенту. Підтримував українську мову, науку, культуру. Взагалі дивно, що з його поглядами він уникнув репресії з боку будь-якої влади. Провів дуже багато часу у Відні, але був патріотом свого села Русів на Івано-Франківщині, куди повертався на старості років. Ну і його праці дуже активно поширювалися, зокрема, канадською та американською діаспорою. Ну а в Україні про них дізналися значно пізніше. І я пропоную всім нам виправити цю прикру помилку і почитати щось зі Стефаника.